Вітаю, любі друзі! Дідові привезли внука на вихідні. Внукові 4 роки, слухняний. Цілий день то до поросят верхи покататися, то з-під квочки два яйця витягнув, каструлю розбив, омлет жарив, то м'ячем шибку у веранді розбив. Ледве дід його втихомирив, вимив, викупав. Пообідали вони з дідом, і дід каже: «Хватить ото дурачитися, давай будемо з тобою вчитися математики. От слухай уважно. Бе, бе. Скільки баранів бекало? Один. Мирного неба нам!»